Приїхав на роботу для того, щоб відправити одну посилку. А одна посилка вже не поїде нікуди. Розповідаю. Дзвонить вчора, позавчора Віта до клієнтки і питається: ваше замовлення актуально, все, бо ми йдемо по списку, як іде. Да, все добре, робіть. Робили замовлення, скинули чек до оплати. Бачимо, що в переписці жіночка прочитала, але так як вона говорила з Вітою, що все добре, робіть, то не наполягаємо, чекаємо оплату. Чекаємо до вечора. Оплати немає. Я дзвоню їй, вибиває. Думаю, ну може зайнята, сказала робіть. Окей. Чекаємо наступного дня. Наступного дня зранку відправляю всі посилки, пишу, ваша посилка не оплачена, тобто вона не поїде. Дзвоню, мені вибивають, ніхто нічого не відповідає. Ну думаю, ну може зайняті люди. Добре. Ну відправлю тоді вже в неділю. А в суботу ввечері все ж таки, поки купцю, думаю, наберу ще раз, набираю вже ввечері, знов мені вибивають. Приходить смс-ка, доброго вечора. Мені не вийшло оплатити посилку, я виїхала за кордон, в подружки не виходить оплатити, відміняйте. І мене це так розізлило, я пишу, ну в нас черга, ми потратили час на те, щоб запакувати, кошти, все. Вона каже, ну в мене там проблеми, ще там щось. Я кажу, ну я теж вам можу розказати, які в мене в житті проблеми, але чи настільки важко написати просто відбій мені не підходить? Ну це ж не важко зробити, ми все розуміємо, в кожного бувають різні ситуації. Просто напишіть відбій не підходить в момент, коли ми пакуємо і скидаємо вам чек. Навіщо так робити? Ну я не розумію. Написала жіночка, вибачте, ну добре, вибачаємо. Гарного дня вам.